Колишній футболіст Девід Бекхем проти виходу Британії із ЄС. На своїй сторінці у Фейсбуці напередодні референдуму він написав, що його країна має розв'язувати проблеми разом із сусідами з континентальної Європи. І навів приклад із власного досвіду. Мовляв, клуб Манчестер Юнайтед, за який грав Бекхем, не був би таким потужним без футболістів-легіонерів із Німеччини, Франції та Ірландії. Співак Елтон Джон закликав британців будувати мости, а не стіни. Проти виходу з ЄС і письменниця Джоан Роулінг, телеведучий Джеремі Кларксон, актори Деніел Крейг та Хелена Бонем Картер. А актори Бенедикт Камбербетч та Патрік Стюарт звернулися до інших діячів мистецтв із відкритим листом.
At home, and we're so much more sober in our kind of appreciation. So I was on the men and the women.
Мовляв, лише разом із Європою Британія матиме визначні здобутки у галузі мистецтв.
Yeah, man.
Обов'язково прийти на референдум та проголосувати закликала британців на своїй сторінці в інстаграмі акторка Емма Уотсон. Щоправда, за що саме вона радить віддати свій голос, акторка не написала. Водночас низка британських зірок відкрито агітували за вихід із ЄС. За словами актора Майкла Кейна, Британії варто залишити об'єднання, якщо найближчим часом у ЄС не відбудеться значних для британців змін. Утім, сам він зізнався, що занепокоєний можливими наслідками такого рішення. За вихід із ЄС і Джон Кліз, один із учасників групи коміків Монті Пайтон. На його думку, шансів на те, що всередині Євросоюзу відбудуться позитивні для Британії реформи, вже не залишилося. Хоча актор і зізнається, його самого засмучує такий стан справ. Арсен Цимбалюк, 5 канал.